Всім величезний привіт! Вітаю вас в магазині Аврора. Акції, знижки по 10 включно. Що у нас зараз? Липень. Деколи бачу, навіть, бачите, я пройшовся по Аврорі, дивлюся, що навіть знижки якісь є і по 17. По 17 червня. Давайте подивимося, що в акції, які новинки. Я також покажу вам новинки. Дякую за коментарі та за вподобайки. Лак Тафт 124 гривні. А ось це вже я бачу новинки. Дивіться, це виготовляється в Україні наш вітчизняний виробник. Лак для волосся по 99 гривень, 300 грамів, дешевше за Тафт. Так, добре. Давайте далі подивимось. Так, до 10 числа знижка на фарбу Палет 64 гривні. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Я вам дуже-дуже вдячний. Величезне вам спасибі. І хочу вам побажати найкращого, самого найкращого тижня, щоб у вас все було добре. 59 гривень фарба Екмі Color. Мабуть, вже це ж була Рябіна, да, називалась? Да, це була Рябіна. Бачите, змінили, мабуть, упаковку. Екмі Color, да, Рябіна. Тепер назвали Колор Авенна, Річ Авенна. 59 гривень. Зі знижкою L'Oreal Elseve бальзам для легкого розчісування, для довгого пошкодженого волосся. Ціна 124 гривні. І також в акції ось цей фіолетовий зволожуючий бальзам. Усі йдуть по 200 грамів, а цей для жирного волосся. Шампунь Сйоз ще тримається вага 440 грамів від Schwarzkopf. Також непоганий шампунь, дуже багато для різного волосся. А, вибачаюсь, це не 109, 129 Сйоз ціна. Це так стоїть трішки криво. Ось паста Сульсена. Добре, що на цінник подивився. Лікувальний засіб проти лупи. Я також його купував. Дякую, хто мені підказав в коментарях ще давніше. 109 гривень зараз зі знижкою. Як написано, шампунь гель для душу Арко 2 в одному, чорний, 55 гривень чоловічий. Так, я знайшов бомбочки для ванни. Так, по 19 гривень. Бачу зараз непогані ціни на палітри тіней. По 39 та по 29 гривень.
Так, а на цю велику палетку ціни не бачу, зараз просканую. Крем-кушон тональний по 64, він вже йде зі спонжем спеціальним. Так, бачу зі знижкою до 14 червня 29 гривень мило-фіксатор для брів. Оце, мабуть, він, да? Від Ловіт. А, ось цей, да, знайшов. 29 гривень. Не знаю, що це таке, але це якісь дівчачі штучки. Також не знаю, що це таке. <laughs> 39 гривень. Спрей якийсь. В акції ось такі фруктові гелі для душу, 300 грамів по 18 гривень. Не знаю, як вони піняться, чи добре пахнуть. Ну, я думаю, що добре пахнуть. Ціна 18 гривень. Ой, пахнуть класно. Ану я диню понюхаю. Ой, беріть диню, диня шикарна. Так, в акції бачу фа по 59 гривень, 250 грамів. І ось такі 54 крем гель для душу, манго та маракуя. Він іде вже 500 грамів. Ну, а це хочу вам показати новинки. Спрей для тіла та для волосся. Хочу сказати, що на літо взагалі, мабуть, буде круто, шикарно. Тут ідуть з різними, мабуть, ароматами. А показую як новинку 199 гривень, 250 грамів. Парфумовані спреї для тіла та для волосся. Я хочу сказати, що на літо так дійсно, це, ну, знаєте, як туалетну воду, там десь раз, два, три бризнули, а оцей спрей можна і на руки, і на волосся, і на тіло. Так що зверніть увагу, коли буде акція. Дивіться, яку я знайшов туалетну воду, також від Ловіт, вона парфумована йде, вміститься у вашу косметичку і можна на протязі дня нанести аромат 44 гривні. Є дуже різних багато. Мабуть, да, різні тут і зелений, і фіолетовий. В акції станочки Бік на 3 леза 24 гривні. Зі знижкою зараз піна для гоління. Гіпс чи Гіпс. Читається, мабуть, як Джіпс, як Джилет, Джіпс. Піна для гоління 44 гривні. Так, дивіться, що я знайшов. Спрей-бальзам для горла, при болі в горлі. Тут вже така, знаєте, можна сказати, як аптека, не аптека, фармація в магазині Аврора. Так, далі народний цілитель, 15 трав при невралгії та запаленні сідачного нерва, радикуліті, ревматизмі. 15, ой, вибачаюсь, 40 грамів. Ціна його 44 гривні.
Ой, дивіться, Пертусін, сироп з чебрецем 100 грамів і ціна його лише 9 гривень. Зверніть увагу. Надзвичайно хороша штучка зараз. Так, а це Фаусепт, спрей бальзам для горла при болі в горлі. А я, здається, вам показував, правда? Да, я вам показував. Так, а це що? Сушкар. Проти грибка чиста хода. Забирає вологу. Це, мабуть, для цього присипка для ніг. Присипка для ніг, для шкарпеток та взуття. Тест з золотом. Смужка для визначення вагітності 17 гривень. 911. Веногель для ніг з кінським каштаном. Крем Пантенол. Дійсно фармацея. 49 гривень, 75 грамів. Це показує, що варто на літо зараз придбати. Після загару 64 бальзам. Я навіть знайшов диклофенак. Ціна його 44 гривні 50 грамів. Так, рідкий пластир, дуже добре з собою мати завжди. І навіть якщо ви їдете десь в подорож або в дорогу, 34 гривні. Так, хлоргексидин 50 грамів також у вигляді спрею 22 гривні. І ще перекись водню у вигляді спрея, також незамінима штучка, 22 гривні. Так, набір пластирів. Тут 20 штук в упаковці, по 5 штучок кожних, 4 види. Ціна таких 14 гривень. Набір пластирів тут 50 штук іде, і ціна такого 14 гривень. Я не пам'ятаю, чи був в Аврорі Доместос. Мені здається, що дуже-дуже давно він був, а може і не був, не знаю. З'явився, бачу, на полицях знову в магазині Аврорі Доместос. Хочу сказати, що я купував оцей акційний, який зараз в іншому магазині, потрійний. Поговоримо з вами на кльових та фігових вже дуже скоро. Ціна 55 гривень. Ну ось є ще подвійний. Ціна подвійного 119 гривень. 47 гривень блок брев гелевий. За 89 гривень можна придбати кубики в бачок унітазу. 69 гривень набір для пральки. Ну, як набір для чищення вашої пральки. Я такі теж купую, дуже задоволений, дуже хороша штучка, так що тримайте свою помічницю у порядку.
В акції 119 гривень для миття підлоги Містер Пропер. Хочу вам сказати, що дійсно я багато перепробував, мені здається, він найкращий. 195 гривень. Я хочу сказати, що це дуже хороша ціна для цього ванішу. Тут літр, ну, взагалі, знаєте, що це таке. Дуже хороша ціна. Я був в інших магазинах, він набагато дорожчий зараз. Я такі капсули не бачив. Дивіться, тут дві капсули. Ну як, я великі бачив. Перлюкс. А ось такі, що пішли по дві штучки, це вперше 24 гривні. Одна штучка 12 гривень виходить для прання кольорових речей. 99 гривень, ні, не літровий, вибачаю, 700 грамів. 99 гривень Сілан, 770 грамів, трішки більше, і ціна така сама, як Лінор. З'явились нові аромадифузори, дуже багато різних, вони йдуть по 100 грамів, об'єм 100 мл. Не знаю, як вони будуть по стійкості, чи будуть добре триматися, чи будуть чути аромат. Не знаю, в мене зараз в іншому, я купував в магазині, задоволений. Це також я розповідав у відео кльові та фігові. 35 гривень Tide аквапудра для прання ручного. Для прання в машин автоматі 45 гривень колор. Гламурну галу можна придбати за 27 гривень. Це дуже хороша ціна для ручного прання 300 грамів. Порошок для дитячих речей, вухастик, бачите, вже коробку зменшили трішки, ніж зазвичай, що йдуть, це дуже добре, але, мабуть, я би сказав, ще навіть можна зменшити. 400 грамів 39 гривень. Порошок для прання Tide вагою 2,100, 255 гривень. Хочу сказати, що дійсно хороша ціна, 169 гривень, в іншому магазині дорожче. Кіло 800 гала. Порошок Персіл йде також в акції, кіло 200, 189 гривень. Велике пакування порошок вухастик вагою 200, 169 гривень. І порошок Колор Аріель вагою 2700, 309 гривень. 99 гривень універсальний гель для прання 200. 119 гривень. На сьогоднішній день Фейрі лишається найкращим. Це літровий. 111 гривень Фейрі ромашка 900 грамів. Мабуть, Онікс змінив упаковку. Іде алоє вера та лимон. 24 гривні, був 39, так що зверніть зараз увагу.
Хто полюбляє сарму, також вона зараз в акції по 7 включно червня 36 гривень, 450 грамів. Набір серветок віскозні, 10 штук в упаковці, 44 гривні. Теж хороша зараз ціна на файну вологопоглинаючі серветки. Тут 5 штук, і їх ціна 52 гривні. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі кошики. Це, бачу, новинка. Він іде пластиковий, але подивіться, як він цікаво зроблений, ніби зроблений із шкіряних ремінців прошитих. Надзвичайно оригінально. Я здалеку так спершу і так подумав, що ніби це йде шкіряні <laughs> пластикові. Це пластик іде з ручками. Три кольори. І точнісінько такі самі, тільки трішки менші. 77 гривень. Зі знижкою це також, мабуть, новинка, тому що не було, не бачив. Зроблено, бачите, навіть наклейка зроблено в Україні. Ось такі невеличкі кошики з ручками. Вони йдуть в декількох кольорах. І ціна також вони зараз в акції 49 гривень на 6 літрів. Так, кольора ось такі в асортименті. І точнісінько такі самі, тільки трішки менші. Зараз подивимося, по чому вони, в яку ціну. Вони по 55 гривень на 3 літри. І малюточки малючкові, ось такі кошечки. Точнісінько такі самі, як я вам показував, на 1,5 літри 34 гривні. Так, і це я бачу знову новинка. Це поличка кутова, яка кріпиться на двосторонньому скотчі. З одної сторони та другої, з іншої сторони. Так, бачу оцей, де можна повісити якийсь рушник, мабуть, да? Або мочалки, губки. Також є три гачка, навіть чотири гачка. Непогана така штучка. І дивіться, який гарний колір, оце мені найбільше сподобався. Так, я відкрив, щоб вам було зручніше видно. Подивіться, тут є ще такий подвійний, бачите, щоб вода стікала, мабуть, да? Я би навіть сказав, що це... А, ні, я думаю, що це дві. Це одна ось така цікава. І в кольорах є дуже багато різних. Я відкрив три, щоб всі не відкривати, показати вам дуже багато кольорів. Ціна 129 гривень. Полиця для ванної кімнати кутова. Чохол для зберігання зубних щіток, футляр для щітки, який кріпиться на стіну, 34 гривні. Набір з трьох футлярів, мабуть, в дорогу, щоб кожен мав свій триколірний, 55 гривень. Так, ще одна бачу новинка, тримач для душової лійки. На присосці вона йде.
55 гривень. Тримач для рушників або для туалетного ж паперу. На присосках 39 гривень. Ось такий тримач для рушника паперового на присосці 59 гривень. Так, я знайшов ось такі кошики, відерка, міні-відерка для сміття. Можна поставити в ванну кімнату, або ж можна там на стіл поставити у себе в кімнаті, десь так в поличку. Можна скидувати сюди ватні палички, ватні диски, які залишились у вас, да? Ціна такого відра для сміття з поворотною кришкою 69 гривень. Так, ось така цікава річ для збирання з ягодиць. Ой, для збирання ягодиць, господи, для збирання ягід, для збирання вишень. Вішаєте собі і дуже зручна. Ємність для збирання з ягід, з ягоди, фу, з ягодиць, з ягід. <laughs> Наговорив? Я думаю, що це для дітей, знаєте, що вішати ззаду, коли дитина хоче щось зробити з ягодиць. І такий кошик, коли вона зайнята або ще в туалет не навчена ходити, а це для збирання ягід. Пані Блиск, це також якась новинка, фірма нова, рукавички 8 штук в упаковці. Да, це якась новиночка, я в нашій Аврорі ще такого не було. І скільки коштує 8 пар рукавичок? 49 гривень. Так, це новинка. Це у нас іде форма для випікання кексів. Давайте відкриємо, подивимося, як насправді виглядає. Має вигляд та дивиться. Ось такий вигляд у цій формі. Що я хочу сказати, що я бачив такі форми і навіть силіконові та металеві, але в цій формі навіть можна ще, знаєте, що робити салат. Тобто вона може виконувати <laughs> дві функції, як салатник і як форма для випікання ж, правда? 199 гривень. Так, я замітив, до 14, по 14 включно, можна придбати кухонні ваги зі знижкою Лібертон 199 та 249 гривень. Я таких баночок, здається, ще пляшечок не бачив. Вони йдуть разом з ситочкою йде, щоб якщо зробити якусь з фруктами, да, напій, то щоб не попадали. Так, ось такі кольори. Зараз проб'ємо ціну на сканері. Так, тут я ще знайшов стаканчики пластикові, з трубочками вони всі йдуть, чи з дудочками, чи з трубочками. Ой, ще й з сердечком. Мабуть, сердечко вдягається на цю дудочку. Стакан дитячий, пластиковий, багато різних кольорів.
Теж незамінима річ на кухні навіть, для дачі, на пікнік. Кришка захисна від комах, але мені здається, тут комашки пролізуть такі, які мацюпоньки самі, знаєте, які сідають на сливи. 39 гривень. Так, мабуть, треба також мені спробувати ось це мило Шик. Це новинка. Їх дуже багато різними фруктами. 125 грамів, велике тверде мило, і ціна його зараз 27 гривень. Мило для лазні, також великий шматок від торгової марки Шик. Дегтярне, до речі, в мене закінчується, треба обов'язково придбати. Дегтярне літо, на літо мило дуже добре. Ціна 19 гривень. Там 140 грамів. Шик дитячий також. Це також бачу новинка. Тверде мило вагою 140 грамів, 19 гривень. Так, хто полюбляє дуру, ось таке в таких коробках. Так, впало. По 5 штучок, вони по 94 гривні. 100 грамів кожне. 74 гривні тверде блакитне. Так, ну що, такої картини я ще не бачив. Вони з такого матеріалу для творчості. Як же ж вони ці називаються штучки? Пампадурки. Оце створювати картину. Ось така буде киця. А з такого у нас буде... Хто це? Тоже киця, я думав, це поросятко. І я ще знайшов качечку кряка. Я знайшов Тетріс. Це гра з мого дитинства. У класі кожний мав. А зараз це все є в телефоні. А це вирощувати грибок чи кристали. Цікава штучка. Всередині ось така колбочка з якимись матеріалами і кришечка. Навіть не знаю, що це таке. Набір іграшковий чарівний кристал. Я зрозумів. Я буду закінчувати відео і бажати вам найкращого тижня, щоб у вас все було добре. І вже з вами зустрінемося в наступному. І до зустрічі. Я хочу, щоб у вас все було гаразд.